Я знаю, учителями не стають, ними народжуються. Хоча, звичайно, учитель – це не тільки Божий дар, а й дуже відповідальна та наполеглива праця і серце, віддане дітям. Часто почуваюся щасливою, коли в дитини загораються цікавістю оченята, коли я бачу, що в дитячій голівці народжується ідея, коли дитя з радістю поспішає вранці до школи. Увесь час пам'ятаю, що учитель не той, хто вчить, а той, у кого вчаться. І щоб зацікавити сучасних дітей, які змалечку зростають у світі новітніх технологій, необхідно яскравість, динамічність, актуальність, задоволення дитячої зацікавленості та фантазування. Таку можливість нам пропонує концепція нової української школи. Я переконана, що навчання стає успішним тоді, коли воно цікаве та корисне.
Одним із напрямків реформування шкільної освіти дітей з особливими освітніми потребами стало запровадження компетентнісного підходу до навчання. Під час такого навчання учні мають не лише засвоїти певний матеріал, оволодіти знаннями та навиками, а й навчитись використовувати його у повсякденному житті. Компетентнісний підхід для дітей із особливими освітніми потребами дозволяє вивчити новий матеріал, діяти на практиці, навчитись спілкуватись, обговорювати, міркувати, тобто формувати життєво необхідних умінь та навичок для самостійного соціального життя. Важливим завданням вчителя у роботі із учнями, що мають порушення опорно-рухового апарату, полягає у забезпеченні такої рухової активності, яка б змогла допомогти учням опанувати навчальний матеріал. Тому корекційна складова у роботі вчителя має охоплювати кожен вид діяльності школяра. Як ми, педагоги, можемо визначити, якої корекційної допомоги потребують наші учні? Для цього я складаю ментальну карту компетентностей кожного учня. В ній визначаю зони актуального розвитку, проєктую зони найближчого розвитку, визначаю труднощі учня та враховую збережені функції, щоб в подальшому опиратись на них. Такі карти складаю на квартал, півріччя чи рік, залежно від темпу засвоєння вмінь дитини.
Також відомості із цих карт заношу до індивідуального плану розвитку учня, дальні цілі та ближні цілі, що ведуться в нашому навчально-реабілітаційному центрі. Групуючи труднощі учнів та враховуючи їх збережені функції, складаю разом із спеціалістами центру план корекційно-відновлюваної роботи. Ментальна карта спрямовує увагу на важливі моменти пізнавального та особистісного розвитку учня, формування правильного мовного дихання, збільшення витривалості, зосередження, концентрації уваги, об'єму пам'яті та інших процесів. Така карта розширює можливості пошуку нових видів корекційної діяльності, дозволяє об'єднати учнів для групової корекційної роботи чи визначити диференціацію завдань для уроку. Традиційно учні приходять до школи, щоб навчитись читати, писати, рахувати, спілкуватись, дружити. А роль вчителя полягає в тому, щоб організувати освітнє середовище таким чином, щоб школярам було цікаво, зручно та безпечно. З цією метою наш клас поділено на зони навчання: академічна зона навчання та соціально-емоційна зона навчання. В академічній зоні стоять парти таким чином, щоб усім було зручно пересуватись. При цьому враховуються усі особливості пересування – до дошки, до навчальних матеріалів, приладдя чи до вчителя. Та щоб мені, як учителю, було видно усіх учнів, легко взаємодіяти із ними, надавати допомогу при потребі. Соціально-емоційна зона – це зона відпочинку, спілкування. Тут ми можемо проводити коло зустрічей, обговорювати новини чи події, погратись, планувати чи просто ділитись враженнями. Це сприяє налагодженню дружніх та довірливих стосунків у класі. Також для кращої орієнтації учнів у приміщенні класу розміщено наліпки із назвами осередків: осередок школяра, осередок юного дослідника, тематичний осередок та інші. Для організованої роботи класу використовуємо правила та рутини класу, рутини переміщення, рутини уроку, рутини відпочинку, які служать для учнів підказками, що потрібно зробити для виконання своїх базових потреб у тій чи іншій ситуації. Спільну діяльність із учнями розпочинаю із ранкової зустрічі, яка має на меті спонукати до спілкування, налаштування позитивного настрою та створення командного духу класу. До структури ранкової зустрічі включаю спільне виконання групової вправи.
У роботі із учнями, які мають порушення опорно-рухового апарату, проводимо цю вправу у вигляді рухової розминки. Рухова розминка може проводитись із предметами, можливо, до теми тижня, або ж і без них. В нашому випадку розминка із палицями має на меті активізувати увагу учнів, спонукати їх до спільної діяльності, а також сприяє розвитку та корекції загальної моторики і моторики пальців рук. Зокрема, вправа захоплення палиці обома руками спрямована на подолання контрактур в долонях, пальцях, сприяє підготовці та активізації пальців рук до письма. Рухові дії із палицею під музику розвивають відчуття ритму, коригують рухи та покращують іннервацію м'язів в цілому.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
На уроці для активізації учнів, а також з метою розвитку міжкульової взаємодії моторики пальців рук проводимо кінезіологічні вправи. Учням пропоную серію рухів або ж моторну програму, які необхідно здійснювати обома руками почергово, пізніше одночасно. Завдання виконуємо спочатку однією рукою, потім обома. Спочатку з педагогом, потім самостійно. Із оволодінням однієї серії моторної програми учням пропонують поступове ускладнення, додаючи по одному моторному руху. Такі вправи відносяться до здоров'язберігаючих технологій, знімають мимовільні насильницькі рухи, м'язові контрактури, поліпшують ритміку, стимулюють мовні зони кори головного мозку, розвивають самоконтроль та довільність. Щоб сформувати довготривалу пам'ять учнів, психологи радять використовувати кінестетичні матеріали. Зробити навчання цікавим і різноманітним, щоб не втратити увагу дітей через втому, використовую ігрові прийоми з допомогою улюблених іграшок учнів. Попіт-рахівничка – дидактичний посібник, спрямований на закріплення навиків усної лічби в прямому та зворотньому напрямках, рахування двійками, трійками, п'ятірками та десятками.
Також із допомогою попіт-рахівнички учні вчаться виконувати числові обчислення в межах ста, у розряді і в переході через розряд не з уявними предметами, а із очним представленням кількості пухирців, що значно покращує уявлення учнів про цілісність і кількість. Маніпулювання із пухирцями сприяє коригуванню моторики пальців рук, координації моторного руху та просторової орієнтації в ряду. Учні часто обирають попіт-рахівники під час виконання діяльності щоденні три.
Три, два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок.
Плануючи тематичні тижні, поєдную предметне та інтегроване навчання у формі тематичних днів і проєктів. На предметних уроках використовую міжпредметні зв'язки, а також проводжу інтегровані уроки. Для прикладу, під час закріплення вивчених літер, співвідношення звуку та літери на уроці трудового навчання проводимо вправу «Зачарована літера». Учням даю попередньо підготовлений аркуш, на який накладаю шаблон літер і вільні місця від шаблону змащую клейовим олівцем. Далі пропоную розсипати чарівну крупу, приплюснути її долонею, а потім здмухнути. Школярі повинні назвати букву, яка проявилась на аркуші. Захоплення в руку сипучої речовини, посипання нею аркуша вимагає від учня уміння регулювати роботу кисті рук та орієнтуватись на аркуші. Виконання дихальної вправи, тобто спрямування струменю повітря на аркуш, вимагає вміння регулювати силу повітря при видиху. Таким чином, інтегровані уроки дозволяють не тільки поєднати міжпредметні знання із практичними навиками, але і збагатити урок цікавими для дітей формами корекційної роботи. Удосконалювати практичні навики, збагачувати знання, інтегрувати їх у систему дозволяє нам і пошукова дослідницька діяльність. Спеціально для допитливих створено куточок експериментування. У моєму класі це найулюбленіші уроки. Будь-який експеримент передбачає дитяче припущення. Тому, крім пізнавальної активності на таких уроках, ми розвиваємо самостійність та починаємо працювати над розвитком критичності мислення. Підсумком тематичного тижня є тематичні дні, які інколи проводяться на основі запитів учнів. Як приклад, пропоную переглянути показ моделей, які провели учні нашого класу до завершення теми «Мода», що співпало з Днем захисника вітчизни.
Ти, я, я і ти, ми з тобою, брати, наша ненька одна в нас єдина. Хай луна до висот, ми великий народ, всі ми діти твої, Україно. Хай луна до висот, ми великий народ, всі ми діти твої, Україно.
Такі форми роботи сприяють створенню позитивного психологічного самосприйняття, формування самооцінки, прояву креативності та самореалізації учнів. Також учнів посилюється відчуття активного учасника освітнього процесу, адже саме вони обрали вид діяльності і форму проведення підсумкового дня. Інколи до закінчення тематичного тижня пропоную учням виготовити спільний лепбук. Учні обирають, про що хотіли б розповісти з теми, обговорюємо форму подачі інформації. Таким чином, школярі виконали лепбуки до Шевченківських днів, Дня землі, до Дня української мови та здорового способу життя та інші теми. Етап рефлексії, закріплення набутих знань проводимо у невимушеній ігровій формі, наприклад, за методикою десятинного куба. Для прикладу, на уроках математики така методика дозволяє закріпити навики прямої та зворотньої лічби. Перший місяць роботи із кубом у його клітинках наклеювались цифри для активізації зорового аналізатора. Пізніше цифри забирались, таким чином активізувалась уже довготривала пам'ять молодших школярів. За допомогою куба можна удосконалювати уміння при вирішенні арифметичних дій на додавання чи віднімання, рухаючись при цьому вперед чи назад. Виконання вправи в русі суттєво спрощує учням розуміння саме просторових характеристик дій – додати чи відняти на цифровому проміжку. Таку вправу доцільно проводити для удосконалення навиків орієнтації у просторі – вперед, назад, вліво, вправо, відраховуючи при цьому кількість заданих клітинок. Спочатку крокуючи по клітинках куба за інструкцією педагога чи однокласника. Далі можна ускладнити завдання, виконуючи його за схемою.
Така методика може використовуватись на уроках української мови при вивченні поділу слів на склади, складання речень за даною кількістю слів. На уроках «Я досліджую світ» як прийом закріплення назв рослинного тваринного світу та інших. Важливим корекційним прийомом запропонованої методики є забезпечення рухового режиму школярів із порушенням опорно-рухового апарату, поєднання руху, ритму, мови, активізація мисленнєвих процесів, аналізу синтезу та просторової орієнтації.
Дуже складно передбачити, в якому світі житимуть наші діти, адже він швидко змінюється. Проте із впевненістю можна сказати, що в початковій школі формується ядро знань, на яке будуть накладатись уміння цими знаннями користуватися, а також цінності та навички, що знадобляться у подальшому шкільному та дорослому житті. Я вважаю, що мої ношики успішно проходять цей новий, цікавий навчальний період у нашому центрі. Вони стали більш самостійними, впевненими в собі, приходять до школи з позитивним настроєм та великим бажанням до пізнавання нового. А для вчителя це найбільша нагорода.